Стародавніх часів в українців існувала традиція іти в священні гаї, до могутніх дубів, розвішувати на них рушники і через рушники творити свою розмову з Творцем. Адже Творець був присутній скрізь, в кожній частині маленької природи, як і в людині. Саме через ці знаки і символи люди відносили до Творця свої найзаповітніші мрії, бажання або просили позбавити їх лиха, негараздів. Цікаво, що в українській традиції були такі обиденні рушники. Їх вишивали жінки в особливий період, коли в громаду або в родину приходила хвороба, біда. Саме через цей рушник вони хотіли позбутися цього лиха. Тоді, в такий день, в хаті однієї з жінок збиралася непарна кількість дівчат, жінок і бралася за вишивання. Вишивання починали з початком вечірньої зорі і без жодного слова, лише з молитвою, внутрішньою розмовою з Творцем, вони викладали через візерунки своє прохання. Завершитись ця робота мала обов'язково з першою ранковою зорею. І після того жінки йшли до церкви, обносили тричі рушники навколо церкви і ними благословляли на одужання або на захист своїх чоловіків, які йшли боронити рідне місто, рідну країну. В казацької старшини, окрім печатки, герба, обладунків, важливе місце так само займав рушник. Рушник відомий Івана Мазепи, Розумовського, Апостола, Скоропадського. Саме на рушнику ці гетьмани присягали на вірність своєму народові. Проходять століття, тисячоліття, а рушник залишається в родині і в традиції українського народу. З ним дитину приймають у нове життя, потім у найважливіший момент ставлять нову родину, молодят на рушник для благословіння і рушником проводжають в останній шлях. Адже цей шлях закодований хорошими думками, мамою, сестрою, донькою, дружиною. І все це існує багато тисячоліть.
Була історія в часи радянського поневолення, коли до однієї сім'ї на Одещині прийшли совєти для того, щоб вивезти родину в Сибір, і не дали можливості зібрати речі. Можна було взяти похапцем за 10 хвилин лише щось незначне і особливе. Тоді бабуся взяла в руки найстарший рушник в домі. Родина вийшла на подвір'я, стала на коліна на рідну землю. Вона цим рушником обнесла родину тричі з молитвою і в молитві прохала, аби сім'я повернулася на рідне обійстя. Так воно і сталося. Ця родина повернулася і довгий час, ще згадуючи цю історію, передавала цей рушник з покоління в покоління. Українці шанують свою традицію тисячоліттями. І якби вона не працювала, мало б вона зберегтися такий довгий час? Мабуть, ні. Ще на початку ХХ століття велика кількість родин, незалежності від свого статку, свого місця проживання, мали рушники в своєму будинку, на почесному місці, як казали тоді, в святому куті над іконами, для того, щоб разом молитися перед їжею і мати благословіння не тільки ікон, а традиції свого роду, викладеної в рушнику. А хотілося б, щоб в наші часи ця традиція продовжувалася. Чому? Тому що ми всі говоримо мікроклімат, який в цьому будинку, в цій оселі, в цьому домі чудовий мікроклімат. А мікроклімат створює саме український рушник, зроблений руками вашої бабусі, мами, донечки. Він розмовляє з вами через символи, як розмовляв колись тисячі років тому з тими, від кого ви прийшли в це життя. Вертаючи цю традицію, ви вертаєте тепло своєму дому. Згадайте, що ще на початку ХХ століття кожна українська сім'я в своїй оселі мала рушник, незалежно від статку або місця проживання. Можливо, вони берегли сім'ї. Хотілося б, щоб ця традиція повернулася і в наші часи, адже коріння нашого народу є в нашому генетичному коді, і український рушник – це його невід'ємна складова.